Всім привіт! Інколи, коли майстрині щось міняють, воно виходить просто неймовірно. Такого поєднання відтінків в нас ще не було, тож оглядайте прикрасу, вона вийшла просто цікава. Просто-напросто капельку червоного, і прикраса вийшла зовсім по-інакшому. Якщо вам приглянулася дана прикраса, то обов'язково звертайтеся до пані Вікторії, яка вам зробить цю прикрасу, або, може, в неї є ще вона в наявності. Неймовірна краса, тож відтворюйте, робіть, доповнюйте, поєднуйте відтінки так, як ви бачите, адже кожна майстриня, вона має свій смак, свої вподобання, і кожна прикраса, вона виходить просто індивідуальна, цікава, неймовірна. Тож, за прикрасою до пані Вікторії, за схемою або майстер-класом до мене. Все є в описі під відео. Нажимайте на слово «більше» і ви там знайдете все, що вам необхідне. Від вас коментар. Пока!